Як почистити матрац дві тисячі двадцять п'ять. Матрац під наглядом. Як зберегти чистоту і продовжити життя вашому спальному місцю. Ми проводимо в ліжку значну частину свого життя. Це місце відпочинку, відновлення сил і, будемо чесні, іноді і не найприємніших ситуацій. Матрац – це не просто предмет меблів, це інвестиція в наше здоров'я і комфорт. І як будь-яка інвестиція, він вимагає турботи і уваги. У цій статті я, як людина, яка провела чимало часу, вивчаючи питання сну і гігієни, розповім про те, як правильно доглядати за матрацом, щоб він служив вам вірою і правдою довгі роки. Чому так важлива чистота матраца? Багато хто недооцінює важливість чистоти матраца, вважаючи, що досить регулярно міняти постільну білизну. Однак, це лише поверхнева гігієна. Усередині матраца, навіть якщо ви ретельно доглядаєте за ним, накопичується безліч речей, які можуть негативно вплинути на ваш сон і здоров'я. Пилові кліщі. Ці мікроскопічні істоти харчуються мертвою шкірою і виділяють алергени, які можуть викликати астму, алергічний риніт та інші проблеми. Бактерії та грибки. Вологе середовище всередині матраца – ідеальне середовище для розмноження бактерій і грибків, які можуть викликати неприємний запах і навіть захворювання. Забруднення, піт, кров, блювота, сеча, залишки їжі – все це неминуче потрапляє на матрац і може привести до утворення плям і неприємного запаху. Інші алергени, волосся домашніх тварин, пилок рослин, спори цвілі – все це може накопичуватися в матраці і викликати алергічні реакції. Регулярний догляд, профілактика – краще лікування. Перш ніж переходити до усунення складних плям, важливо виробити звичку до регулярного догляду за матрацом. Це допоможе запобігти накопиченню забруднень і продовжить термін його служби. Пилососити матрац. Не рідше одного разу на місяць необхідно ретельно пилососити матрац, використовуючи спеціальний насадка для м'яких меблів. Це допоможе видалити пил, пилових кліщів та інші забруднення. Провітрювати матрац. Регулярно провітрюйте матрац, виставляючи його на сонці або просто відкриваючи вікна в спальні. Це допоможе видалити вологу і неприємний запах. Використовувати чохол для матраца – це, мабуть, найважливіше, що ви можете зробити для захисту матраца. Чохол для матраца на блискавці створює бар'єр між матрацом і вашим тілом, запобігаючи потраплянню забруднень і вологи. Вибирайте чохол з водонепроникного матеріалу, щоб забезпечити максимальний захист. Міняти постільну білизну. Не забувайте регулярно міняти постільну білизну, принаймні раз на тиждень. Позаштатні ситуації, як впоратися з плямами і запахами.
На жаль, навіть при самому ретельному догляді можуть виникати нештатні ситуації, плями від крові, сечі, блювоти, залишки їжі. Важливо діяти швидко і правильно, щоб мінімізувати наслідки. один. Плями від сечі. Цей сценарій, на жаль, досить поширений, особливо в сім'ях з маленькими дітьми або домашніми тваринами. Важливо діяти негайно, щоб уникнути утворення стійких плям і неприємного запаху. Перший крок – замочити якомога більше рідини, використовуйте паперові рушники або чисту тканину, щоб максимально поглинути сечу з поверхні матраца. Ензимні чистячі засоби – ваш найкращий друг, вони містять ферменти, які розщеплюють молекули сечі, усуваючи запах і пляму. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці, не забувайте провітрювати матрац після чищення. Якщо ензимного засобу немає під рукою, змішайте в пульверизаторі склянку білого оцту, дві склянки холодної води і кілька крапель засобу для миття посуду. Розпиліть на пляму, промокніть чистою тканиною. Посипте пляму харчовою содою, залиште на вісім-десять годин, пропилососьте. Мій особистий досвід: одного разу я виявив пляму від сечі на матраці своєї собаки. Я швидко застосував фермент, і, на мій подив, пляма і запах зникли майже миттєво. Це справді спрацювало. два. Плями від крові. Плями крові – це завжди неприємно, але їх можна видалити, якщо діяти швидко. Перекис водню – ваш союзник, перекис водню ефективно розщеплює кров, видаляючи пляму. Нанесіть перекис водню на пляму, залиште на п'ятнадцять-тридцять хвилин, промокніть чистою тканиною. Будьте обережні з хлорвмісними засобами, вони можуть пошкодити тканину матраца і викликати алергічну реакцію. три. Плями від блювоти. Блювота – це завжди стрес, особливо якщо вона потрапила на матрац. Видаліть усі залишки, ретельно видаліть всі залишки блювоти з поверхні матраца. Ензимний засіб знову ж таки кращий вибір, використовуйте фермент, щоб видалити пляму та запах. Просушіть матрац, після чищення ретельно висушіть матрац, щоб запобігти утворенню цвілі. чотири. Плями від їжі. Плями від їжі можуть бути самими різними, від кетчупу до шоколаду. Змішайте засіб для миття посуду з водою, змішайте столову ложку мила для посуду з теплою водою і обережно протріть пляму. Перекис водню – фінальний штрих, якщо пляма не зникла, нанесіть на нього перекис водню і залиште на деякий час. Бонус поради для продовження життя матрацу.
Перевертайте матрац, регулярно перевертайте матрац, якщо це передбачено конструкцією, це допоможе рівномірно розподілити навантаження і запобігти передчасному зносу. Використовуйте підматрацник. Підматрацник не тільки захищає матрац від пилу і бруду, але й забезпечує додаткову підтримку і комфорт. Не стрибайте на матраці, стрибки на матраці можуть привести до його передчасного зносу. Професійна чистка. Раз на рік рекомендується проводити професійну чистку матраца. Укладання. Догляд за матрацом – це не така вже й складна задача, але вона вимагає регулярності і уваги. Дотримуючись простих порад, ви зможете зберегти чистоту і продовжити життя вашому спальному місцю, забезпечивши собі комфортний і здоровий сон на довгі роки. Пам'ятайте, що інвестиції в догляд за матрацом – це інвестиції у ваше здоров'я та самопочуття. Не нехтуйте цими простими, але важливими правилами, і ваш матрац віддячить вам довгими роками комфортного і здорового сну.